Привіт.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Привіт. Вітаю.
Звідки ви?
З Мінську?
Прям з самого Мінську.
Да, з такого же Мінську, да.
Прекрасно, я з Києва. На які теми спілкуєтесь тут? Про що розмовляєте?
Да, я так, з хлопцями гутару, з дівками гутару.
Ну, на які теми гутарите? Про що говорите?
Да, як справи, як живеться, як що.
Ну як, то ж знаєте, як живеться в Україні. Та Росія напала, ті кляті вороги.
Ну, напала, напала. Я ведаю, что. А що робити?
Як ж? Треба того окупанта виганяти з території України.
Ну, так вы же выгоняете.
Виганяємо.
Ну,
Ну.
а чим я могу допомогти?
Ну, саме таке потужне це записатись, наприклад, в полк Кастуся Каліновського. Ну, це навряд чи ви зробите. А можете. А?
Они предатели.
А чому вони зрадники?
Ну, зрадники, бо зрадники, не предатели.
А кого вони зрадили?
Як? Зрадили народу Білорусі.
Народ Білорусі, яким чином вони зрадили народ Білорусі?
Ну як? Так і зрадили.
Ну як так?
Есть закон, что наемничество это.
Що вони зробили?
Они наемники.
Вони? Ні, вони комбатанти.
А нас тоже по закону это.
Ну, Ну, от.
Это
А те, що білоруси пропустили війська Російської Федерації на Україну, це ніяк? Це не зрада?
У нас были учения.
Ні. Які у вас навчання були? Вони потім вони напали на територію України, от під Києвом навіть були.
Які в этом. Кто?
Російська Федерація війська.
А при чем тут Российская Федерация до Беларуси?
Війська Російської Федерації з території Білорусі зайшли до України.
Так подожди, а при чем тут Беларусь до Российской Федерации?
А яким чином вони пройшли через вашу територію?
Ну, это ж тебе виднее, не мне.
Як? Ну ти ж вони ж пройшли через Білорусь, а ти кажеш, що мені видніше.
Я їх
Так я тобі й кажу, що так, пройшли через Білорусь.
Не бачу.
Ти їх не бачив?
Бачу.
Ні. Та бачив, бачив, та як вони там з унітазами тікали потім з України.
Да я не бачу их.
То треба подивитись.
Да мне не цікаво это, понимаешь, я
Ну як не цікаво? А і чому ти раптом почав от хлопців, які допомагають звільняти Україну від окупантів, називаєш їх зрадниками?
Потому не нарушили закон.
А дивись, коли, от, наприклад, поляки воювали на боці Червоної армії, боролись з гітлерівцями на території Білорусі, допомагали звільнити Білорусь від гітлерівців, поляки теж, виходить, да? Найманці? Вони, виходить, порушили закон Польщі?
Ага. Подожди, подожди, давай посмотрим.
А вас, до речі, вас як звати?
Сейчас Меня Николай.
Ніколай вас звати. Угу.
Ага. Бачив? В этом, как меня зовут? Видел же, правильно? Ну я же вижу,
Я ж тебе запитав, як тебе звати?
Но. Ты ж видишь, как меня зовут.
Ну так а чому ти тоді збрехав?
Зачем вопрос? Ну, так. Что? Ну, блин, ну, ребята, вы детский сад устраиваете. Ты смотришь, <laughs> как меня зовут, я ж в открытом профиле. <laughs> Смотри. <laughs>
Ну так а для чого тоді збрехав?
Ну, я тебе сказал.
Я ж тебе запитав, як тебе звати.
Хочу посмотреть твое.
Ти сказав, що тебе звати Ніколай, тебе звати Віктор Делевський.
Ну,
Да, 16 липня народження, 45 років, щось ти такий, звісно, страшненько виглядаєш на 45 років.
Ну, вот видишь, ну, ты тоже на своих 40 не очень так. Ну, ладно, дело не в этом.
Угу. Та ж так. Так я кажу знов таки, от поляки, які воювали на боці Радянського Союзу, получається, вони найманці, так? Їх треба було в Польщі судити.
А, подожди, вот послушай.
На що?
Ты вот хочешь поговорить со мной насчет политики там или насчет войны в Украине, или просто спросить, как у меня дела, или просто со мной поговорить?
Як твої справи, мене мало цікавить. Ти ж бачиш, ти зрадив, ти тобто зрадив, кажу, назвав людей, які допомагають звільняти Україну, назвав їх зрадниками.
Ну. Да меня вообще не интересуют ни эти Калиновские, ни Украина, вообще ничего не интересует. Меня интересует своя семья, как у вас дела, как.
Не цікаво. Я ж тебе поцікавився, як в нас справи, тобі кажу, що Росія напала на Україну. І добрі люди з Білорусі допомагають звільняти Україну від окупантів. Ти мені кажеш, що вони зрадники, зрадили Білорусь.
Ну, так вот платите им зарплату.
Платимо.
Да, ну, почему-то они бегут обратно у Литву.
Так. Вони бягуть назад. Цікаво дуже, можна подивитися якісь факти, можна навести мені?
А мне зачем? Ну, я просто знаю. Ну, они бегут.
А для чого ти тоді ляпаєш, якщо не знаєш, не можеш довести це?
А зачем мне? Мне это не интересно. Я еще раз говорю, что мне это не цікаво вообще.
Мгм. Мгм. А от вони, дивись, от переможе Україна, звільнимось ми від тих окупантів російських, і хлопці, значить, з полка Кастуся Калиновського підуть в Білорусь робити з Білорусі нарешті демократичну гарну країну.
Мне
Ти підтримуєш їх?
Нет, конечно.
Чому?
Они предатели. Они предатели.
Так що вони зрадили?
Они зрадили родине. Они преступники.
Що саме?
Их арестуют.
Яким чином вони зрадили батьківщину Білорусь?
Они нарушили закон Республики Беларусь.
Який?
Ты
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Який?
почитай.
Який почитати? Добре, який закон? Скажи закон, ми почитаємо зараз його.
Наемничество.
Ну, закон який?
Я не...
А той, що білорус, який був пілотом бомбардувальника в 22-му році, бомбардував в Донецькій області українські міста. На боці Росії він воював. Як його назвати?
Подожди, ему зарплату платят. Я откуда я же знаю? Вот ты говоришь мне факт.
І от як його назвати?
Да? Кастуся Калиновского. Вы платите ему зарплату. Это наемничество.
От як його назвати, як той, що воює на боці Росії?
Подожди, подожди, подожди.
Угу. Угу.
Давай скажем так, что во Второй мировой войне, вернее, в Отечественной войне, да?
Ми зараз вже відійшли від тої отечественної війни, по-перше, що і ніякої отечественної війни не було.
Это,
Ми зараз говоримо про 2022 рік.
ну и что?
В 2022 році підполковник, громадянин Білорусі, на російському літаку, бомбардувальнику, літав, бомбардував територію України, українські міста.
Факты.
І він хто для тебе?
Ага. А это ты придумал или соснил, или те, кто сказал?
Його потім збили, воно і це прекрасно. Так.
А
Але як його назвати?
подожди, это ты придумал или соснил?
Ні, це можеш ознайомитись. Є в інтернеті. Зараз, якщо десь недалеко ця новина пішла, бо це ж 22-й рік був. Ну от.
Ага. Где, где, где?
Угу. Збили його над Донецькою областю.
Угу.
Угу.
Ну,
То як він для тебе? Він хто?
так скажи, кто это публиковал? Твой сосед там соседней квартиры? Или...
Збройні сили України опублікували це. Міністерство оборони України.
Тогда понятно, понятно.
Що зрозуміло? Ну, в принципі, можна не шукати, да. То він для тебе хто? Він для тебе зрадник чи ні?
Если просто фейк, то зачем я об этом думаю?
Ні, це не фейк, це правда. І було підтвердження потім.
Для тебя правда, для меня неправда.
Ти можеш навіть зараз перевірити мої слова.
Где?
В інтернеті можеш забити в пошук, тебе працює Google. Так і напиши.
И там будет украинский
Збили військовий російський літак, пілотом якого був білорус, громадянин Білорусі.
Микола, там какой-то Микола, какой-то там,
Не матюкайся.
да, ну, грубо говоря, да, извини, конечно, да, и он публиковал. Да я публикую, бог знает сколько хочу.
Я тобі ще раз кажу, це опублікувало Міністерство оборони України.
Вот скажи, кто верит
А знаєш, таке от є в Херсонській області, є таке село Кринки. І там дуже багато знаходили, скажімо так, білоруських військових, прям з паспортами Республіки Білорусь.
А прямо они поехали паспортом туда. Вот подумай, вот
Уявляєш? От уявляєш? Вони хто? Вони зрадники чи ні?
как человек может поехать?
А скажи, от я, от уявляєш, ти не хочеш вірити, а це факт. Так вони зрадники чи ні? От ті, що білоруси воюють на боці Росії проти України. Вони зрадники чи не зрадники?
Подожди. Как поедет человек белорусский с паспортом?
А як він, скоріше, йому важче буде поїхати без паспорта.
Как?
Бо без паспорта він не переїде навіть той самий білорусько-російський кордон.
Конечно.
То йому треба мати при собі паспорт.
Подожди. На данный момент пересечения границы России с Белоруссией ты паспорт показал и до свидания.
Правильно, от він з паспортом і поїхав, правильно. Без паспорта він не проїде.
И в карман положил и поехал прямо, ой, извини за выражение, прямо.
Я не знаю, чи прямо, чи криво. Я питаю, от ті громадяни Білорусі, які воюють на боці Росії, вони зрадники чи ні?
А я не считаю, что у нас никто не воюет на стороне России.
Ніхто не воює. Я зрозумів. Така, знаєш, в тебе цікава поза страуса. Знаєш, тут хочу вірю, хочу ні. От, але, тим не менш, все рівно ти будеш нести відповідальність.
Ну окей.
Угу. За те, що ваша країна є співучасником злочину разом як і Російська Федерація проти України.
Ага. Да мне какая разница? Мне на вашу Украину глубоко далеко. Мне главное, чтобы в нашей стране был.
От, до речі, от навіть от є фото цього пілота білоруського.
Можеш перевірити.
Да я
Можеш перевірити. На Донбасі збили пілота полковника білоруської авіації.
не знаю.
Можеш зайти і подивитися.
Да послушай, ну мне, честно сказать, мне не интересно, кого.
Угу. Так от він тепер, от мені цікаво, він зрадник чи він не зрадник? Той, що бомбардувальником керував, бомбардував українські міста.
Да мне какая разница?
Мгм. Ні, просто хлопців з Кастуся Калиновського ти чомусь назвав зрадниками.
Да, они преступники, они нарушили закон.
Угу. А оцей не зрадник, ні?
Я не знаю, да мне по барабану.
А цей вже не зрадник. Цікава в тебе логіка.
Что?
А цей не порушив закон, да, який на військовому літаку бомбардував українські міста.
Да мне делал, мне самое главное, что у меня в стране, что у меня семья.
Я зрозумів. Я дуже сподіваюся, як тебе там звати, Віктор Дилєвський, що коли то все закінчиться, наведуть порядок, ти, скоріш за все, з Білорусі поїдеш, будеш тікати.
А, я приеду к тебе.
До мене тебе не пустять.
А почему?
Громадянам Білорусі, які підтримують агресію проти України, згідно закону України, в'їзд заборонений. Зрозумів?
Там закон, уже закон будет другой совсем.
Зрозумів?
Я приеду к своему брату.
Ні. Ти тут в Україні нам не потрібний.
Вот.
Від слова зовсім.
Ну, таки добре.
Зрозумів? Все.
Да, добре.
Курсом руського воєнного корабля.
Добре.
Пшло вон. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.